Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – віднімання виду від числа 65 відняти 24 та задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, на вас чекає гарний день. Всі веселі та здорові. До уроку всі готові? Так, ну а зараз ми з вами будемо повторювати вивчене на попередніх уроках. Що ми маємо зробити, дітки? Як ви вважаєте, вже було таке у нас завдання? Правильно, розташувати числа в яблучках у порядку зростання. Яке найменше число, дивимось? 16 потім. Далі. І останнє. Так, дивимось на ці числа. Яке серед них найменше? Так, 40, потім залишилось 2. І останнє. Попрацюємо з нумераційною таблицею. Вправа фруктова таблиця. Маємо здогадатись, які числа заховалися за фруктами. Починаємо за ківі. 2. За гранатом. Полуничка. Абрикоска. Вишенька. Так, виноград. Апельсин. Банан. Слива. Назвіть, будь ласка, сусідів цих чисел. Я назву сусідів лише одного числа, а ви поставте відео на паузу та продовжіть самостійно. У числа 80 сусіди 79 та 81. Далі самі. Ну а зараз готуємось до математичного диктанту. У додатковому зошиті записуємо дві букви, велику букву М, крапочка, та маленьку букву Д. Готова? Починаємо. Запишіть числа 56, 12, 8, 44, 60. Підкресліть однією рискою десятки, а двома рисками одиниці.
Далі, з нового рядочку запишіть числа, які містять 4 десятки і 8 одиниць, 5 десятків, 2 десятки і 7 одиниць, 2 одиниці, 1 десяток і 9 одиниць. З нового рядочку запишіть сусідів числа 49, сусідів числа 15. Замініть число 23 сумою десятків і одиниць. Обчисліть другий доданок, якщо перший доданок 30, а значення суми 46. Нагадаю вам, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Перевіряємо. 56, 12, 8, 44, 60, 48, 50, 27, 2, 19, 48, 50 та 14 і 16. Продовжуємо. 20, 3, 16. Наступне завдання. Будемо знаходити невідомі компоненти віднімання. Ми маємо в табличці зменшуване, від'ємник, різниця.
Нагадую вам, щоб обчислити невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А щоб обчислити невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Починаємо. Числа легенькі, тому я вважаю, що впораємося швидко. Отже, зменшуване 8, від'ємник 5, різниця. Від 8 відняти 5 буде 3. Наступний приклад. Невідоме зменшуване – це найбільше число. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. 7. Наступний стовпчик. Невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. 3. Невідома різниця. Від 10 відняти 5 буде 5. Невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, до різниці додати від'ємник. І останнє невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння додавати та віднімати двоцифрові числа. Удосконалюватимемо навички розв'язувати задачі на знаходження невідомого зменшуваного та повторимо дні тижня. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Ну що, починаємо? Від числа 57 відняти 34. Пригадуємо, від десятків віднімаємо десятки, від одиниць віднімаємо одиниці. 5 мінус 3 буде 2. Запам'ятовуємо 2 десятки. 7 мінус 4 – 3. 23. 99 відняти 88. 11. 42 відняти 21. Від 4 десятків віднімаємо 2 десятки, буде 2. Від 2 відняти 1 – 1. 67 відняти 56. Від 6 відняти 5 – 1. Від 7 відняти 6 – 1. Продовжуємо. 38 мінус 24. Від 3 відняти 2 – 1. Запам'ятали. Від 8 відняти 4 – 4. 26 відняти 15. Від 2 відняти 1 – 1. Від 6 відняти 5 – 1. 93 відняти 72. Від 9 відняти 7 – 2. Від 3 відняти 2 – 1.
84 відняти 43. Від 8 відняти 4. 4. Від 4 відняти 3 – 1. Останні два приклади розв'яжіть, будь ласка, самостійно, поставте відео на паузу та запишіть ці два числа, два вирази у зошити. Перевіряємо. Ну, а зараз будемо порівнювати вирази та числа усно. Від 43 відняти 3. 40 порівнюємо з числом 4. Більше 40. Тепер порівнюємо 7 та від 77 відняти 7. 7 та 70. 25 плюс 20 та число 24. Значення виразу, дивіться, 45. Більше 45. Продовжуємо. 55 чи 5 плюс 5? 5 плюс 5 – 10. Значить, більше 55. 100 відняти 10 – 90 та 0 – більше 90. 70 плюс 30 – 100 і 100 дорівнює. Ну, а тепер задача. Ніна купила в кіоску зошити. Коли вона віддала братикові 15 зошитів, то в неї залишилося 20. Тож скільки зошитів купила Ніна? Дивимось. Купила невідомо. Віддала 15. Залишилося 30. Знову ж таки, невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці, до того, що залишилося, додати від'ємник те, що використали чи віддали. Записуємо в зошити розв'язання та відповідь. Наступне завдання. Розглянемо уважненько цей красивий-красивий малюночок. Дітки пішли у похід, так? Подивимось, куди їм ближче? До водоспаду, ось він, подивіться, чи до джерела? Дивимося, до водоспаду 70 метрів, а до джерела 100 метрів. То куди ж ближче, де відстань менша? До водоспаду. Наступне питання, а на скільки метрів ближче? Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від числа 100 віднімаємо 70, дорівнює 30.
Ну, а тепер будемо повторювати дні тижня. Називаємо разом. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Якщо завтра буде вівторок, то який день тижня сьогодні? А який день тижня був учора? Тепер попрацюємо у нашому робочому зошиті. Перше завдання: треба у телефоні натиснути на камеру, навести камеру на QR-код, потім обрати свій варіант завдання, обчислити вирази, які там ви виберете, та записати в зошити лише відповіді. Наступне завдання – виконай обчислення за цими схемами. По одному ми розв'яжемо прикладу, а далі самостійно. Від числа 28 відняти 4. Від одиничок віднімаємо одинички. Кількість десятків не змінюється. Вийшло 24. Наступний стовпчик. Будемо віднімати десятки, а кількість одиничок не змінюється. Від числа 64 відняти 30. Від 6 віднімаємо 3, залишається 3 десятки та 4 одинички. Перша відповідь. І останній стовпчик, найлегший, на мій погляд. Треба віднімати 2 одинички, так як і в першій схемі. Третє завдання. Склади задачу за короткою умовою та запиши розв'язання. Отже, дивимося, що це було? Яблука, так? Було невідомо яблук у магазині. Продали 34 кілограми. Залишилося 23 кілограми яблук. То яке ж питання? Скільки яблук було вранці у магазині? Або скільки яблук було спочатку? Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Це найбільше число при відніманні. Тому, щоб дізнатись його, треба до різниці, до того, що залишилося, додати від'ємник, те, що продали. Четверте завдання. Пронумеруй дні тижня по порядку та зафарбуй аркуші із назвами вихідних днів. Отже, де наш перший день у тижні? Ось він. Понеділок ставимо одиничку. Далі шукаємо другий. А які вихідні? У вас вихідні субота та неділя. Зафарбуйте ці аркуші.
Наступне завдання інтерактивне. Кожному прикладу знайди відповідь у верхній частині. Перетягни до неї приклад. Як перетягнути, треба мишкою натиснути та перетягнути, куди ви вважаєте за потрібне. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз обери лист, який би ти хотів відкрити. Обрав. Тепер ми відкриваємо, а ти відповідаєш на питання чи продовжуєш речення з того листа. Почнемо разом фізкульт-хвилинку.
Oh my God.
Продовжіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку самостійно, а я прощаюся з вами до зустрічі.